Привіт, малята! Впізнали мене? Так, це я, Аладін. Ви всі добре знаєте, що я не користуюсь громадським транспортом. А на якому транспорті я передвигаюсь?
На мітлі, на потязі, на килимі чи, може, на літаку? Звичайно, я пересуваюсь на килимі. І звернувся я до вас, бо в мене трапилась біда. Я загубив свій килим. Допоможіть мені його знайти. Пам'ятаю лише те, що останній раз я бачив його у шкільному спортзалі. Давайте подивимось разом. Може, він там? Так, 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 що ми тут бачимо? Ого, скільки м'ячів! Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Тож у спортзалі чотири м'ячі. Давайте їх розглянемо. Вони однакові чи різні? Чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються кольором. А чим вони схожі? Звичайно, схожі вони формою. Молодці, малята. Ой, а тут ось іще є м'ячі. Давайте їх розглянемо. Чим вони схожі? Так, вони схожі за формою. А яка їхня форма? Правильно, кулеподібна. А чим відрізняються м'ячі? Кольором, а ще розміром. Вірно. Що нам потрібно зробити, щоб м'ячі стояли від найбільшого до найменшого? Правильно, поміняти місцями баскетбольний з тенісним м'ячем. Ось ми з вами й оглянули спортзал, але килима там не знайшли. Давайте підемо у комору з спортивним інвентарем. Може, він там?
Ой, у коморі такий безлад. Як же ми знайдемо мій килим? Давайте наводити лад. Погляньте на першу шафу.
Що на ній є? На верхній полиці знаходиться, вірно, скейт. На середній полиці що знаходиться? Так, гантелі. А на нижній полиці знаходяться коньки. Правильно. Давайте з вами поміркуємо, що ж тут зайве. Правильно, це гантеля, бо на скейті і коньках можна передвигатися. А в цій шафі що зайве? Звичайно, це скейт, бо він іншого кольору. Ой, і в коморі є м'ячі. Порахуйте, будь ласка, скільки м'ячів помаранчевого кольору? А скільки червоного? Правильно. А скільки ж їх разом? Разом їх вісім. Давайте запишемо приклад. Шість додати два дорівнює вісім. Молодці! Давайте уважніше розглянемо цифру вісім. На що вона схожа? Так, цифра вісім схожа на ляльку-матрійку, на два бублики, на окуляри. Молодці, дітки! А погляньте, будь ласка, куди ж потрібно поставити цифру вісім? Після якої цифри? Правильно, після цифри сім. Ой, а це що таке? Давайте розглянемо. Це лінійка. Для чого нам потрібна лінійка? Так, лінійкою ми вимірюємо. А ще за допомогою лінійки ми можемо вирішувати приклади. Ось погляньте.
Коли приклад на додавання, то ми рухаємось в кінець лінійки. А коли на віднімання, то на початок лінійки. Ось, наприклад, вісім відняти два. Знаходимо на лінійці цифру вісім та робимо два кроки назад. Скільки отримується? Правильно, шість. А якщо шість відняти три, скільки буде? Правильно, три. Ось і навели ми лад у коморі. Але ж де мій килим? Що, що ви кажете? Де він знаходиться? На самій нижній полиці? А біля чого? А, біля ракеток. Ось він. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!